Дуже дорогу ціну платить Україна за свою свободу. Гинуть найкращі українці, цвіт нації, серед них наші земляки, які, не задумуючись, пішли захищати батьківщину і героїчно загинули. Молоді юнаки, чиїсь діти, кохані, брати і батьки, неможливо виказати весь сум і жаль за обірваними життями. Сьогодні в скорботі схиляємо низько голови перед пам'яттю Андрія Стадніка. Він віддав своє життя за Україну, за рідну Зміївщину, за нас з вами. Народився Андрій сьомого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Лиман. Там же навчався і закінчив школу. Після одруження жив та працював в селі Чемужівка. Останні п'ятнадцять років працював в Чемужівському ліцеї на посаді завідувача господарством. В серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року за контрактом вступив до лав Збройних сил України. Повномасштабне вторгнення російської армії в лютому цього року застало Андрія за місцем проходження служби в третьому механізованому відділенні першого механізованого взводу восьмої механізованої роти третього механізованого батальйону військової частини А тринадцять нуль два. За час війни Андрій побував в багатьох гарячих точках. Загинув молодший сержант Андрій Стаднік сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року. Загинув як справжній захисник і герой, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, отримавши поранення несумісне з життям під час участі в бойових діях та забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії поблизу населеного пункту Соледар Донецької області.
Ми прощаємося з нашим земляком, всім добре знайомим Андрієм Стадником. Я також з ним був добре знайомий, тому мені особливо важко сьогодні. Це невиправна втрата для сім'ї в першу чергу і для всіх нас, тому що таких дійсно патріотів, дійсно героїв, який пішов ще захищати нашу батьківщину до повномасштабного вторгнення. Він воював дійсно в всіх гарячих точках. Ми з ним спілкувалися телефоном, він мені розповідав, як вони стояли під Дергачами ще, коли тільки почалася ця війна відкрита. Потім, коли відвоювали, відігнали звідси, він перейшов воювати в другу гарячу точку, на Донбас. Тобто він мог би Десь і трошечки відійти, тому що він був неодноразово контужений. Але він не хотів бросати своїх побратимів, йти до нас в тил, до мирного життя. Де завдячуючи таким хлопцям, як Андрій, завдячуючи нашим всім Збройним силам, ми з вами зараз стоїмо під небом, над яким, на як... де не літають ворожі літаки, ворожі гелікоптери, не, не чути вибухів. І вічна вдяка, вічна пам'ять героям. І нехай земля буде пухом, Андрій.
Моя бабуся, якої вже давно нема на цій землі, колись мені ще зовсім недорослій дівчинці говорила: запам'ятай, в житті можна пережити все, тільки б не було війни. Я тоді не розуміла цих слів. Але сьогодні, під час цієї страшної, безглуздої війни, ми втрачаємо найкращих. І сьогодні ми прощаємося з гарною людиною, батьком, чоловіком, дідусем, у якого в житті залишилося багато нездійснених планів і мрій. Але він віддав життя не дарма. Він віддав життя за те, щоб ми з вами стояли сьогодні під мирним небом на нашій території, де ми живемо, щоб ми прокидалися у своїх ліжках, пили зранку каву у своїх кімнатах, ходили на роботу, а ми, вчителі, вчили дітей. Це величезна втрата для нашого колективу. Це в нашому колективі була така паличка-виручалочка по першому зову. Чи запустити систему опалення, він поруч із школою, школою жив, за п'ять хвилин він там. Прибити, помайструвати. І сьогодні, ну, ми не можемо змиритися з цією думкою, що його немає. Ми вдячні його сім'ї. Ми висловлюємо подяки слова йому, всім хлопцям, дівчатам, чоловікам, жінкам, які загинули, які воюють, захищаючи нас з вами.
Життя людини важко вкласти в сухі рядки. Про Андрія можна сказати так. Він відчував, що захищати державу – це його покликання, його призначення в цьому житті, і виконував його наповну. Не існує правильних слів, коли йдеться про втрати, бо це зламані долі конкретних людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом. У Андрія залишилися дружина та четверо дітей. Герої не вмирають, вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром для прийдешніх поколінь українців. Але їх більше немає для тих, кому вони потрібні живі. Герої не вмирають. Слава Україні!